Бо ваша підсвідомість і так щодня працює з вами. Просто ви цього не помічаєте. Саме вона колись створила ваші захисні програми, такі як «треба бути ідеальною, інакше мене не полюблять», «чоловіки небезпечні», «я маю все контролювати». І так само природно вона може ці програми розчинити. Подумайте, скільки часу вам потрібно, щоб відчути тиск в грудях після того, як вас образила близька людина. Приблизно хвилинку. За цю хвилину підсвідомість встигла створити захисну програму, щоб вас більше не образили, така бронь на серці. А тепер уявіть, щоб позбутись цього тягаря, зазвичай потрібна купа грошей і роки роботи з різними спеціалістами. А результат не завжди гарантований. Для вашої підсвідомості, яка створила цю програму, цю броню, достатньо тієї самої хвилини, щоб її розчинити. Це як копати яму чайною ложечкою або бульдозером. Є різниця.